Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Як козеня змусило маму хвилюватися. Жила була мама, сіра кізонька, і був у неї малюк, сіреньке козеня. Мама суворо забороняла козеняті ходити до лісу. Там ходить сірий вовк, пояснювала вона, залишаться від тебе тільки ріжки та ніжки. Якось пішла вона травички пощипати, а козеня дивиться, усі на вулиці граються. Та я ж тут погуляю, думає маля, далеко не піду. Вийшло на галявину, стало з лошатами у квачика грати, а ті все ближче, ближче до лісу підбігають. Я ж до лісу не заходжу, думає козеня, отже все в порядку. А тут лошата ягоди знайшли, спробували смачно, стали збирати, і козеня з ними. Нічого, думає воно, на узліссі можна, а щось станеться, я стрип і вискочу назад на галявину. Тільки ягоди чим далі, тим більші. Козеня вже й не зважає, чи далеко в ліс зайшло, їсть та облизується. А коли голову підняло, побачило, що забралося в саму гущавину. Поруч нікого немає, і де його домівка, воно не знає. Блукає козеня, а ліс усе не закінчується. Може, я зовсім в інший бік іду, занепокоїлося воно. Прямісінько у вовче лігвище. Треба покликати кого-небудь, і закричало «Ме, ме». А з чагарника га, як підскочить козеня, як побіжить. А вдома мама плаче. Куди подівся синочок, що з ним? Може, вовк його зачіпає? Куди бігти, що робити? Добре, що козеня на правильний шлях вийшло, вискочило з лісу до своєї домівки і ну маму обіймати. Вибач, що я тебе не послухався, ледве до вовка в зуби не потрапив. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась ця історія. Якщо так, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою. До нових зустрічей, бувайте!